Трохи вітерець стих, ага, зараз опять піднявся. Та й знімлю вам відосик. Ви вже тут були, вже знаєте. То Альону сюди привозив, то мене сюди привозили. Тепер люльку привезли на діабет робити аналіз. Ну, <laughs> все як завжди, приїхали ми в шість часов ранку, відкривається в сім. Взяли ми не той талончик, який треба. І перший раз попали не першими, як прийшли, а третіми. І то, я навіть вам скажу, останніми, бо більше на цей аналіз нікого не було. Тому Юлі в вісім сорок зробили тільки перший укол, напоїли її якоюсь там брагою. О, тепер в дев'ять сорок, другий в десять сорок третій аналіз крові мають взяти. А перед цим тут так дуло, така холодрига була. Я скажу, що єдине, що тут є, це красиво і все. А холодрига така, що ну і в баню. Прийшли ми з банка. Люлька вже друг, другий раз здала аналізи.
Не можу понять, чого вони так дивуються. Я сказала, ну, вона питає, каже, prima gravidanza, кажу, no, seconda. Секунда.
Ну, бо ти ви- виглядиш менше, ніж на п'ятдесят. Вони ж тут на- вони ж починають в п'ятдесят тут рожати, чи в тридцять, в сорок.
І вони всі так дивуються.
От. Каже, це ти перший раз беременна. Вона каже, та ні.
Кажу, ні, друге. А.
Каже, а старший, типу, ж, каже, чотирнадцять років, хлопчик, а це, каже, хто? Типа, хочеш девочку? Каже, да, хочу девочку. Ну, каже, якщо не в цей раз девочка, то в следующий раз буде. Вона каже, ні-ні, хватит, хватит, спасибо. М.
Ну, така смішна медсестра попалася.
Да. В Італії, конечно, можна і рожати до шістдесяти.
Заботлива.
Але так як вони все. Я ж кажу, прийшли сюди в шість ранку.
Ну,
Вже зараз десять, і нам ще тут тусить до десяти сорока.
до десяти сорока.
Так, а біля моря я вам скажу, що тепленько, не дивлячись на те, що є хвилі такі. Дивіться, які гарнющі. Клас. Я спеціально заткнувся аж на цілих п'ять секунд, щоб ви побачили і почули шум води. От. Йдемте туди глянемо. Це ж ви розумієте, яка красота? Вони вже не роблять скільки.
Ага.
А по бабки їздять до сих пор. Нормально така, чуєте, робота. Нічого не роблять, а гроші забирають.
Ну так ми ж їх перед цим заробили, так що не надо.
Ну, тоже вірно. Так, ну тут, звісно, трохи з вітром, але дивіться, яке. О, ось.
Моя собака йде. А це такого хочу, тер'єр. Ретривера, тільки білого. Це як це, короче? От вони дурнуваті. Ні, ну я багато яких собак хочу, але якщо це... Оу. Дивіться туди воно, бачите? Давайте отак спробую. Це десь отак от зараз бачимо ми його. Все, ну тільки чітко. Ви думаєте, я навчився не трусити камерою? Нічого подобного, просто я її поставив на, на забор. І помаленьку намагаюсь вам крутити це все діло. Бачите, на, на чому стоїте, на камні. Зараз буде ух ти! А, клас! А перед цим було ще ярче. А ну, а ну ще раз. Ух-ху-ху! Супер! Ладно, як обычно провтикав, но все равно красиво засняв. Аж сюди до нас бризги все дійшли. Да?
Аж виключили, да.
Ось, ось, ось зараз, зараз телефон виключається. Задовбав. На люлькін ще познімаю. Тут вроді ж камера поярче була.
Так. Да.
Це що? А, о. О, дивіться, тут краще в неї видно гори і все остальне. Бачите? Але чехол, блін, дебільний, не дає пальці всунуть туди. Ну ладно, зато в неї можна не обов'язково, як то кажуть, ставити на щось, можна і в руках потримати. Ну ладно, зменшує. А чого воно не зменшується? Ну, Генуя не міняється. Тут вам що я вам покажу? Зелені і не, і не дуже дерева. Ні, ну ще бачите, є і трава зелена, якусь. Ух. Красота. Ну, слабенько, слабенько. Водорослі воно підірвало, це від них і запах іде. Ну, поняли, пахне водорослями, але ще цими свіжими. Не тими, що ото смердить, коли вже море. Йдемте на цю сторону, тут колір води краще, наверное. Хоча і там же ж видно, да? Вам було видно? А ну, я що ж постараюсь медленно. Да, воно видно, яка водичка. П'ятниста, як наша машина.
А пахне.
Пахне класно, да. Сьогодні пахне класно. Коли водичка холодна і трошки штормить, вона пахне ну, вкусно. Море, знаєте. Як освіжитель в туалеті.
А воно Юлькине рападло.
Ні, це воно за цією горою. Оце туди ми ходили ж до Ісуса, пам'ятаєш?
Да, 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 це туди до Ісуса. Надо буде ще якось сходити туди оце. О, о, розібрався, як збільшувати, зменшувати. Все, Люлька не йде за пресом бабок, бо вона ж останній місяць там не робила толком. Уже і лікарняний брали, бо робили ж той аналіз, це ж вже ж можна розказувати. От той, що аміначентези чи як воно. От, і, ну, понятне діло, що всі віднеслись з поніманням, дали лікарняний, все остальне. Так, мама голосове прислала, все, відключаємо. Короче, банда, коротко о главном і постараюсь дуже быстро і ёмко. Бо розклеїло опять. А вже началась моя погода, любимая, знаєте, тепер воно сижу на цьому, ну, поки місць, поки італійці там розказують про рецепти попий води, там, або вдінь теплі носки, або ще щось, то я спасаюся цією фігньою. Я не знаю, чи вона лічить, ну, по крайней мере, чотири там, п'ять часов, може навіть трохи більше, воно тримає. Випив пакетик і, і цей. Ну, не про це. Вчора не випустив відео, думаю, що сьогодні провтикати, але ж сьогодні трошки назнімав, поки місь мене ці препарати тримали. От. Е, Вчора у Альони ж було день народження. Знаю, що будете вітати. Кажу дякую. От. Да, в неділю ми, мабуть, будемо обідати. Тут в мене щось приготовимо. Е, Капусту не знаю, чи тушену буду, много обіщаю, що готувати і знімати рецепт. А от е, м'ясо дикого кабана вже пора було б і приготувати. Тому я вам розказував, що в мене є рецепт, що потім його губами їсиш і запаха ніякого нема. Але е, теж не знаю, чи буде час на те, щоб знімати. Дай би Бог оклигати до тої пори, тому що щось зморило вообще таке, знаєте, як от таке відчуття, як хтось ззаді лопатою дав по голові. От. І ще воно, якби такого особо кашля, соплей, там насморка, чи там горла, шморла, нічого не болить, але вже такий поломаний, розвалений. Вчора на ніч була температура, але випив таблетки, попив молока гарячого, от, бо трусило. Я понимаю, що молоко не лічить, не надо мені зараз теж писати, там молоко з медом не лічить, а калічить. По крайней мере, воно зігріває, і це те, що чого не хватало мені вчора, скажімо так. Вот. Да, лучший подарок Альоні на день народження, конечно же, подарив, угадайте хто. Та ладно, не думайте і не гадайте, бо все одно не вгадаєте. Конечно же, Ростик. От. Ростик вчора пішов перший день на офіційну роботу. Не то, щоб він до цього ніде нічого не працював, нічого не робив, але офіційно, да, перший день він вчора е, устроївся на роботу, каже, там і замерз, і то, і сьо, поки місь там зарплата маленька, графік цей, але знаєте, куди йому спішить? Йому, <clears throat> як то кажуть, заробляти, ну, чисто на свої хотілки. Хата є, їсти є, от, вдіти, обутий. Тобто, якщо він навіть буде зараз якихось там п'ятсот-шістсот євро Заробляти, я думаю, що йому вполне буде на все хватати. А, да. Ну, потому що це реально хватає. Ну, от, якщо не платити ні за що, а от чисто на свої потребності, то з головою хватає. Ну, от. Плюс по суботам він же ж підробляє піцерію, піцу розвозить. От, там у нього теж нормально виходить. Плюс і кормлять, ну, піцерія, поняли, да? Типа, відробив день і заробив там три піци помимо бабок. Ну, я не знаю, це три, я шуткую. От. Е, що ще? Ну, за Юлю ви вже поняли, да, наконец-то все, ми вже все поробили, по-моєму, всі аналізи, всі справки позбирали, все везде, де надо було, пороздавали, поотдавали. Е, я так надіюсь дуже сильно на це. І тепер у нас, типа, там на. Ну, це ж прививка, ну це таке воно там. Е, і потім оце на тридцятому тижні УЗІ. Ну, я не знаю, для чого воно вже робиться. Просто, наверное, вже якийсь контроль. Ну, вже ж вже все вияснили. Руки, ноги, голова, е, все хорошо, типа, все в розмірах, все. Ну, вот. Конечно, вони там, типа, крупна дитина, ну, так і ми ж не малі, вже казав про це. От. А так, на повестке сьогоднішнього дня хотів вам це, але думав, знаєте, застелю, потім покажу. Є, да, ще одна накидка, не ошибся. Сейчас, подождите, я візьму, достану. О, так же ж голова болить, ё-моё. Прям я вам скажу, знаєте, це мені більше до вподоби. Ви ж розумієте, Славка на золоті помішаний, а це воно в цвет дивана цього, да, там, ну, скажімо так, ви ж бачите, з золотими малюночками, ну таке, як бабкин старий цей, як бабкин старий ковер. Таке мені буде більше по приколу, ну, на цьому дивані наблюдати. Ну, це моє мнение. В принципі, хата моя, да, мені і рішать. От, але я думаю, що ви теж заціните, коли я надіну. А от фіолетове, що мені не зайшло, е, воно, видать, під якийсь там модний дорогий ковер був. Не під якийсь, ви вже, мабуть, його бачили у мами. Ну, от, мама віддала його нам, бо він їй не підходить по розмірам, але я його не став сьогодні застеляти, щоб на, на, на трохи в ноги було тепліше на кухні. Ми, правда, ходимо в тапочках, але. Ну, от. І зараз оце, мабуть, відео буде так називатися. Главний вопрос стане по поводу того, що як і чим топити хату в цьому році. Може, ребята, хтось уже пользувався, хтось знає, е, хто не знає, е, слідкуйте за нами, розкажемо, як завжди, всю правду. Трохи цікавились, трохи інтересувалися. В общем, понятне діло, що я більше всього переживаю навіть не так за холод, як за те, щоб о, трошки підсушувати хату. Я вже про це казав.
От. І остановив я свій вибір на тому, що я розказував, може, чи ні, знаєте, бо в мене реально, от, знаєте, як помутнення. Ну нічого, повторюся ще раз. Може, хтось не дивився предыдущі випуски чи предыдущі. Е, Є багато видів. Е, Даже зайшов, опять же, поінтересувався в чат G P T, який теж там накидав своїх версій. Ну, що, щось підтвердив, щось опровергнув, як завжди. Ну, я вам кажу, хто ще на секундочку отвлечусь, хто сильно там уже проникся з цим G P T, ребята, ви там трохи пригальмовуйте, тому що він такий брехло, що ху- хуже цього, бля, хуже Зеленського, я вам чесно кажу. От. Так що не спішіть там все досконально вірити і це, тому що любой вопрос именно по делу, особенно если ты стопроцентно його знаєш, там, ну, просто він всегда б'є в ноль. Я не знаю, може, я такі вопроси задаю. От, але G P T останнім часом почав підводити. Він хороший як друг, знаєте, там, ото, наприклад, там, спитайте, як вийти з запоя, він вам там і посаді, і поса, як, воно, поса, як правильно сказати, посожаліє, ну, короче, посочувствує вам, поспівчуває вам, да, і, і буде там всячески советы вам давати.
Поспівчуває.
Ну, це я так, в прикол, конечно, кажу. Вот. А так він мені все время пише: да, ты абсолютно был прав, не, д- не три проводочка, а два, і не там, а там. Типа, знаєте, я б таку добавив, я просто хотел тебя проверить, наскільки ти хороший механік там чи ще щось. Вот. Ну, даже стосовно того, що він там посчитав мені всі види обогрева в Італії з італійськими цінами. Вот. Значить, що стояло? Цей дуйчик, да, електричний беремо дуйчик. Ми не беремо зараз кондиціонер. Кондиціонер, ми знаємо, що він, е, ну, то есть він працює, цей клімат-контроль, да, правильно назвати. Давайте будемо називати просто кондиціонер, клімат-контроль, хто хоче, той, що холод і тепло робить. От, він, в принципі, вигідний. Але його треба розвішувати по кімнатам. Нам це якби не особо потрібно. У нас ми определили, що нам достатньо того, щоб у нас було температура, бажана температура була поки тільки тут, на кухні. З часом я завжди кажу, що ще должно бути комфортно в туалеті, в ванні. Ну, це, це моя особиста думка. В спальнях я завжди за холод, за прохладу, тому що я люблю спати під одіялом, під двома, під трьома, ще й щоб важило, як, як ото вроді на тебе машиною наїхало. Це мій конёк. Я б такий літом і зимою би спав. Тоді краще висипаєшся і в холоді краще сохраняєшся. Але от де ходиш, ну, по хаті цей. Так, значить, що? Е, Електро. Потім оцей газ, оця, що у нас була, е, ви поняли, газ, ну газ. Е, потім е, Оце ж е, кондиціонер. А що чотири називаю? А, ну, газовий котел, е, а, типа розкидати батареї. Вот. Е, Не, палети. Оця установка, що на гранулах зараз топиться, її теж у нас, типа, теоретично можна поставити в углу, де стоїть оця Сашину двері перенести, як ми і планували, ми їх перенесемо. Ну, от, просто якщо появиться ця фігня, то перенесеться двері раніше. Е, Палети. Е, Не знаємо, як буде з сусідами, але ж, понимаете, є такі в Італії вещи, як ото нельзя там портити фасад. Спорний вопрос по поводу кондиціонера, чи можна буде його там вирішити. Але у нас є балкон. Все, що встановлено на твоєму балконі, то твоє, і до цього причепитися не можуть. Правильно? Правильно. Тобто, якщо цей ящик буде там якийсь під кондиціонера, або є оці зараз бездимні, е, як вони називаються, ну ці вихлопні труби теж, не знаю, чи фільтр, в- він, типа, в ньому вода, от, і він відфільтровує цей дим, і вже воно не димить, типа, і не смердить, коли виходить на двір. Я не знаю, скільки стоїть він, я знаю, що хороша установка палет стоїть там плюс-мінус там щось сімсот, вісімсот до тисячі євро. Дороговато, да? От. Але з установкою простіше. Якщо брати газовий котел, розкидувати труби і батареї, це набагато потім економічніше виходить, як і кондиціонер, в принципі, в одну ціну. Якщо взяти брати нашу хату окрему, квадратуру, там чотири часа підтримувати температуру, ну наганятися, то есть нам просчитувало до двох євро це газ і кондьор. Вот. І потім е, оці ж дорогі газ, оцей, ну ми запалили стару нашу, звісно, цю батарею, що крякнула, газовий конвектор, да? То я вам скажу, счетчик так мотає, що ножі можна точити. От. Ну, раніше так казали. Зараз уже ж цифри, а раніше то як круг крутився, то можна було б і ножа наточити. Тому я не сильно вірю в це. Дуйчики, я теж знаю, як ці дуйчики мотають. Ну і крім дуйчика, це ж нічого в хаті не буде робити. І, і що, дуйчик таку виключив і, і все, і в хаті холодно опять. Ну, повторюся, нам же ж треба висушити, підсушити повітря. Ну, мені так здається, я не знаю, у мене прям паніка по цьому поводу. Вот. Ну і в конечному результаті, що я хожу вокруг да около, оці є, є каміни, є стуфа, я не знаю, як вона, піч, наверное, на наш язик переведеться з італійського, е, на біотопливі, якій не треба ні димаря, ні хрена. Тобто така, як нам підходить по габаритам, вона важить щось біля п'ятнадцяти кілограм, тобто можеш брати і носити по хаті хоч в ту комнату, хоч в ту комнату. Бензин, звісно, не дешевий. Обіця... Обіцяють вони там е, в видачу, там, тобто літр в час хаває. Літр мама знайшла десь за два сімдесят, ну я читав уже про їхню якість, там десь там скільки відсотків, туди-сюди. Ну, короче, кругом-бігом, даже цей брехун Іванович, як там його, Джі Пі Ті Іванович, от, каже, що середня стоїмость там від Давайте від трьох до п'яти євро візьмемо за цей, за літр. Літра хватає на три-чотири часа в максимальному режимі, по-моєму, працювати, якщо я не помиляюсь.
Ага.
Ну, то есть в день хватає протопити в хаті, ну, от, підняти температуру. Теплоотдача хороша там. Да. Е, Рішив на ньому зупинитися. По-перше, він коштує панти там щось триста євро. Да, бензин дорогий, але чим більше береш ємкість, тим дешевше. От. Ніяких не треба вихлопних труб, нічого. Ну, то есть це на сьогодні, ось поїхав в магазин, зараз взяв, заніс, через п'ять минут ти вже грієшся. І в дальнейшем, все одно, коли ми там надумаємо на дровах, в ідеалі б я б зробив би собі піч, але треба придумати, поставити оце ж вихлопну трубу, де це все, як це воно буде, ми це з вами ще потім вже ж, ну, строїмося ж разом. От, иногда е, є люди, особливо мені дуже подобаються ті от хлопці, дякую вам все время за поради. За не то, що там ото, типу, а так роби, так не роби. Що от мені подобається, коли там для коридора хватає метра ширини. От. А там вже думаю. От такі я просто, ну, респект і уважуха. Я вас почув, собі подумав, знаєте, ну да, действительно. Если я там ще пару вешалок цеплю, ну я ж не хожу вот так вот, да. То есть, і що в мене тут коридорчика? два метри. В принципі, мені, ну, абсолютно ви правильно кажете. Ну, чи він буде метр двадцять, метр сорок, чи метр. Я не знаю, я ще подивлюся. Я не кажу, що я вас прислухаюсь до вас, але мені нравляться, ну, знаєте, толкові вещи. Зроби більше ширшу ванну, менший коридор, і тобі буде хватати. Я от про це. Ну, так само з усім всім остальним. В общем, ми побачимо, як воно буде. Я ніколи не спішу там наперед, я, як кажу, сім раз отмірь, потім візьми один раз накосяч <laughs> на всю жизнь вперед. От. Ну і потім ще п'ятнадцять разів перероби, ну принаймні про це потім чесно розкажи і вам все. От. А що я буду робити далі з цією херньою? Ну, я зараз на неї потрачуся, да? Вона максимально, вона в місяць, типа, зжирає, якщо ті там сорок-сімдесят євро в місяць буде там, ну це при предсказанні, опять же, Іванича цього, джі пі ті Іванича. От. То ця хрень буде в місяць намату. А, ну я ще, звісно, запросив у нього шість, шість часов в горіння, шість-сім на максимально це, то він сказав, що ти будеш палити там е, від восьми до десяти євро в день. От. Від, від п'яти до восьми, ну щось таке. Коротше, він мені насчитав двісті євро на місяць. Ребята, ну зими не так багато, да, там три місяці. Если даже при такому розкладі так топить, хоча я знаю, що ми так топить не будемо. Ми, ми даже не кожен день будемо топити. І, і вже, мені отакі варіанти чим більше нравляться, знаєте, тому що, ну, є бензин, ти в хаті топиш, ну, я маю в виду, це паливо для цієї штуки.
Тобто є бабки, пішов, купив, заплатив і якби пользуйся. Нема, ну все, сиди, значить, на жопі ровно. Потому що отакі от, е, як, воно спокушає, коли у тебе в хаті дубар, да, допустим, і ти знаєш, що а, є ж газ, ну зараз накрути, хай накрути. А потім, коли тобі приходить счет за газ, ти такий думаєш, да нахрен надо, я вообще пообрізаю ці труби в хаті, тому що ти що, яких, як мені Матео, як каже, що він платить в місяць тисячу євро, і в нього в хаті холодно, то я просто, знаєте, мені кожен раз, як запалюю цю е, дуйку газу, мені кажеться, чуєш, що ти мені хоч раз счет виставить мені тисячу євро, да я реально через балкон повикидую. От, я вам ту трубу потім в газову контору принесу разом з счетчиком. От, будемо оплачувати разом. Ну, е, не надо. А воно ж, знаєте, як включив, вроде тепло пішло, думаєш, та ладно, головне, щоб аби тепло було. Ні, ні, не надо. Ото купив двадцять літрів, та й тепер, знаєте, як гості будуть іти там, типа, що вам подарить, що ви там, що ви хотите, каністру бензина, все, ну, біотопливо. От. А там уже наскільки ви спроможні, хто на літрушечку, хто на трьошечку, хто на п'ятір, п'ятерочку, хто на двадцяточку. Вот. Та я що, ну, а чим не подарок на сьогоднішній день? Да, двадцять літрів бензу.
Ми не баловані.
по- Да, ми не баловані. Вот. Так що отак от. Ого, я вам тут натарабанив, мав быстро все сказати. Ну, короче, хто вже пользувався цим біо або чув за нього, тільки давайте по-чесному. Да, да, не, не, а то сейчас начнете, вот, я думаю, все равно там. Не надо думать, надо знать. Вот, пожалуйста, ті, хто знают, напишіть. Все равно я ее в любом случае куплю, потому що я ж... А, я сказав чи ні? Не сказав. Ми її пізніше винесемо туди, в ту богадільню, де у мене буде на дворі ота танцплощадка. Ну, зона барбекю і все остальне. Ми там будемо гуляти день рождения, Новый год, всі діла. І воно, якщо буде там горіти, будуть відкриті двері, відкриті вікна. От, приїдуть поляки. Зятьок воно підтягнеться, він вже каже, мені не треба машина, я вже хочу в Італію на Новый год в отпуск, так що все правильно, наша тобі та машина? О, Яна хай тебе возить. Нету в малого коляску одіжмеш. <laughs> Короче, такое, да. От, то вона поїде туди жити. Тобто це не будуть викинені на вітер гроші. Та й ну, на самом деле, що таке триста євро, знаєте, а перезимувати якось треба. А візьми дуйчик галімий, так він і намотає, і толку з нього навіть потім в дальнейшем не буде. Тим більше ви знаєте, які тут з электричеством движення. Так, хорош, бо мав реально зняти п'ять минут, а вже тарабаню. Як півчаса вже воно скоро буде. Все, пока, на связи.